Так, ні і Віктор Павлік. Погнали. Віктор Франкович, ви приймаєте душ зранку?
Так.
Сьогодні приймали?
Так, холодний, гарячий.
А вам подобається інтим у, публіч...
Причому?
у публі- у публічних місцях?
Ні.
Голите пахви?
Так.
Робили епіляцію?
Ой, ні, пах, я думаю, під пахвами, тут то мається.
Так, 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 так.
А, там так.
А, робили епіляцію на грудях?
Робив, бо операцію робили.
А вважаєте Іво Бобула популярніше?
А стоп, не епіляцію, просто брили мене, бо операцію робили, то я не знаю, каже.
Можна просто так, ні.
Окей.
А, вважаєте Іво Бобула популярнішим за себе?
Так.
Займ... Займалися коханням по телефону?
З сьогоднішньою дружиною, так.
Е, казали дружині, що вам подобається її страва, насправді це було несмачно.
<laughs> Так.
Нюхаєте одяг перед тим, як його одягнути?
Ні.
Знаєте, що означає слово крінж?
Це, це я, це, а, я знаю, краш, краш чи криш.
Так, так, ні.
Ви краш, ви краш.
А, ви напивалися за останній місяць?
Ну, я забув, просто запутався. Ні.
Ваша машина досі в кредиті?
Вже ні.
Тіна Кароль крутіша, ніж Оля Цибульська? Так, ні.
М, Ах ти слава! Ах ти слава!
Якщо ви хочете вийти з цієї студії.
Вам кричали, вам кричали, вам кричали на концерті Фу?
Давай, ні, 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 ні. Я,
Ні.
я не чув. Можливо, кричали, але я не чув такого.
І останнє питання. У вас є пейджер?
Немає. Немає, не було.
Прекрасно.